ТЕЦ-9 у Пермі. Явне загорання в машинному залі. Що там сталося? Теж підпал слюсарем чергової зміни з метою розпити пляшку і не вийти на роботу? Чи якийсь зношений підшипник видав іскру на мастило і відбулася запальна вечірка? Пермський пороховий завод. Повторний вибух. Перший був ще у травні. Пожежа на ТЕЦ-2 в Калінінграді. Людські жертви. Займання на заводі «Звєзда». Нафтоконденсатна установка Марківського родовища в Іркутській області. НПЗ «Ангарська». Людські жертви. Вибух на Уренгой, Помари, Ужгород. Оце днями в Чувашії. Та що ж в них там постійно щось горить? Окрім їхніх пуканів, ще й постійно щось горить реально на об'єктах. І це задалеко для українських диверсантів, щось вже не дуже і віриться. Ще до Великої війни із запровадження санкцій, наприклад, на пожежах у РФ, на 100 тисяч гинуло 6 людей, а у США в середньому одна людина. Адже всі ці вогнегасники, датчики, системи оповіщення, сплінкери, димовидалення, аналізатори газу – багато в чому це триклятий Захід. В 2016 році аж 30% ринку займали три компанії – Bosch Security System, Autronica Fire and Security і Honeywell. І це не просто залізо, це протоколи, пакетні рішення, навчання персоналу, щоб вони не відключали цю сигналізацію, не сиділи в однокласниках і так далі. А тепер, дорогі рашисти, переходьте на своє рідне, домотканне, православне, тільки, здається, по дорозі переходу цього у вас щось трапилося. А як там, до речі, запірна арматура, компресори, підшипники, різноманітна електроніка, на якому устаткуванні все це робилося, на яких верстатах, де фахівці проходили навчання і оце от все. А ще кремлівський режим взяв щонайменше півмільйона людей з економіки під час мобілізації. Молодих, здатних витримати армійські навантаження, скільки з них було вузьких спеціалістів? Цілком офіційно російські Мінцифри рапортує, що 100 тисяч айтішників працюють в далекому та близькому зарубіжжі. Невелика Сербія з населенням 6 мільйонів жителів прозвітувала, що видала 100 тисяч посвідок росіянам. А скільки ще їх сидить там як туристи чи просто безвізом? Йдеться про далеко за мільйон тих, хто покинув країну. Пропагандисти так довго реготали над смішними санкціями, над брендами та фастфудом, котрі пішли з Росії, що не помітили реалій. І от тепер комп'ютерні ігри, наприклад, треба купувати на Росії через казахський обліковий запис і VPN. Часто вони виходять без русифікації. Купити програму на ПК, яка не вийшла в РФ, це 4-5% націнки посередникам. Кіно «Аватар. Шлях води» піратське. Найбільший магазин кавомашин «Неспресо» на Великій Дмитрівці закрито назавжди. В Санкт-Петербурзі за рік закрилося 900 кав'ярень, це 20% ринку. Санкції просто не працюють. Угу.
Реклама для рашистиків про СВО прямим текстом каже їм, московиткам: ви ж заробляєте якихось там 30 тисяч, а навколо будки мікрокредитів. Так ідіть воювати, хоча б поживете трохи. Ну а якщо вже уб'ють, ну то діти куплять квартиру. З автомобільних брендів «Лада Каліна» і китайці. На складах дилерів залишилося 30 тисяч іномарок. Запчастини на німців з націнкою на обхід санкцій. Тут від каналу «Самий сік» додам. Днями за відсутності електрики трошки дивився футбол, фінал чемпіонату світу, і дивився аж через якусь російську трансляцію. Ну, з інтернету там, що попало. Там в перерві рекламу дивився їхню, то вони там рекламують у себе бус «Соболь НН». І ще відпочинок десь там в Магнітогорське, Петропавловськ-Камчатський, і девіз відпочинку на зиму в них «Зима как зима». Санкції не працюють. Угу. На пасажирські літаки ставлять замінні двигуни, доводиться канібалити парк на землі. Загалом росіяни можуть пишатися перевдяганням у форму дідів, думати, що говорити, бо як Шевчука за «Батьківщина не жопа президента» можуть оштрафувати на одну місячну зарплату, чекати випуску складаного велосипеда «Кама», заварювати іван-чай і квас. Результат на табло. Найрозумніші, найосвіченіші, бажаючи не курортів Бердянська і виходу до Азовського моря, як Петро І, а комфорту таки, вони просто їдуть. Це ще більше посилює деградацію в технологічній сфері. І звідси пожежі, звідси порушення правил техніки безпеки, звідти зварювання в недозволеному місці та інші вибухи в Уренгой, Помари, Ужгород. Чучхе на планеті лише одне – Північна Корея, і місце вже зайняте. Поки весь світ думає, як би чогось не з'їсти зайвого, щоб не набрати ваги, то в Північній Кореї думають, як поїсти. На РФ багато говорили, що вони легко обійдуться без всього західного і що легко вміють покласти котлету в булку, замість Макдональдса типу. Але світ зараз складніший, ніж котлета і булка. Саме тому країни уникають війни в 21 столітті, економіку пов'язують мільйони невидимих ниток. Договори, неустойки, страховки, курси кваліфікації, патенти, технології. Якщо ви живете реаліями 19 століття зі сферами впливу, то і безпека у вас буде, як у 19 столітті. Тому на Росії і далі горітиме, палатиме, падатиме і вибухатиме. На превелике наше задоволення. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!